Двоє людей загинули, дев'ять постраждали від вибуху у Харкові. Дані повідомила прес-служба обласної прокуратури. Вибухівка спрацювала після біля місцевого палацу спорту. Подробиці розпитаємо в харківського журналіста Першого Миколи Піддубного. Усе сталося в нього на очах. Колю, розкажи, як усе було і чи не повідомляють правоохоронці якісь подробиці?
Ну, насправді, десь о тринадцятій годині чотирнадцять хвилин колона е, рушила від Палацу спорту до центру міста, де мала відбутися друга частина акції е, з нагоди річниці втечі Віктора Януковича з України. Е, ми стояли десь в двадцяти метрах від місця вибуху з відеооператором. Е, вибух пролунав якраз коли е, підійшла до кучугуру брудного снігу. Раптом е, пролунав вибух, і одразу люди почали несамовито кричати, що треба швидкі, дуже багато швидких. Двоє людей загинули на місці. Один із них – це співкоординатор Харківського Євромайдану, відомий активіст Ігор Толмачов. Другий, як вдалося з'ясувати, співробітник міліції. Ще близько чоловік відправлені до лікарень, але постраждалих більше, там у людей, правда, легкі поранення осколками. Вибуховий пристрій був заряджений такими дрібними металевими деталями, які і зараз досі розкидані по проспекту маршала Жукова, де, де все сталося. Працюють експерти вибухотехніки. Віталію.
Микола Піддубний розказав про вибух у Харкові. І С Б У вже затримала осіб, які можуть бути причетними до теракту. Про це повідомив радник голови спецслужби. Деталі у випуску о вісімнадцятій тридцять.